Шановна Любов Захарівна, хочу від усієї нашої територіальної громади привітати вас з таким поважним ювілеєм. Ви і пережили Другу світову війну, багато працювали на вагонобудівному заводі нашого міста, вклали багато труда в розвиток нашого міста. Хочу подякувати вам за це, побажати вам довгих років життя вашим рідним, близьким і миру та перемоги нашій країні.
Нелегко прожила я цю жизнь всю. Усе бачила, і хороше, і плохе. От. І все пережито, особливо війна, голодовки. Працювала багато, звісно. Відбудовували, не було нічого. На плечах носили кирпичі. Зараз, слава Богу, я не жалію мені. Прожила і хороше, і плохе, і дожила до таких літ, звісно. Я не думала, що прийде мер. Спасибо і меру, і, і всім городським руководителям.
Вона одна, саме старша, їх п'ятеро було. Все на світі я знаю, і голодовки, і війна, де були, де що. Все це я знаю, як було, як колективізація, як корови забирали в їх. Вона каже, ну це ж треба отак от в житті получитися, щоб одну війну пережити, і ще і це отак от. Дуже переживає за своїх онуків, правнуків. Мам, дождемося, щоб перемога була, так же ж?
Да, я тільки, я тільки цього жду.
Конечно, тільки цього, от, оце таке установку зробили, бачите, тут у нас всі, щоб <laughs> дожили, поки перемога буде.